Вітаю вас, мої малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, а тема нашого заняття – вантажний транспорт. Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче, доброго дня вам, щиро вітаюсь, будьте здорові, людям всміхаюсь. Дітки, подивіться уважно, будь ласка, на ці картинки. Що на них зображено? Правильно, це транспорт. Знайдіть та назвіть наземний транспорт. Наприклад, автомобіль, автобус, тролейбус. А тепер знайдіть та назвіть повітряний транспорт. Літак, вертоліт, повітряна куля, ракета. Назвіть водяний транспорт. Корабель, човен. А який це транспорт? Подивіться уважно. Правильно, це вантажний транспорт. А скажіть, будь ласка, чому його так називають? Молодці, малята, тому що він перевозить різний вантаж. Ну що, малята, я вам загадаю загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Не женуть, вівсом не годують, коли оре, сім плугів тягне. Що це, дітки? Так, це трактор, молодці. Землю рити я допомагаю, замість тисячі лопат я копати рад. Що це? Так, це екскаватор. На будові помагає, богатирську силу має, він на поверх будь-який подає вантаж тяжкий. Що це, малята? Так, це підйомний кран. Ні вівса не їм, ні сіна, дайте випити бензину, всіх я коней обжену, куди хочеш побіжу. Що це, малята? Вірно, це вантажівка. Молодці, малята, ви правильно відгадали цей транспорт. Пограємо з вами дидактичну гру, що є у вантажівки. У вантажівки є капот. У вантажівки є кузов. У вантажівки є кабіна. У вантажівки є колеса. У вантажівки є двері. У вантажівки є фари. У вантажівки є кермо. Ой, які ви в мене розумнички! Пограємо дидактичну гру, що можна перевезти на вантажівці. Я перевожу пісок. Я перевожу глину. Я перевожу колоду з дерева. Я перевожу цемент. Я перевожу землю. Я перевожу іграшки. Я перевожу картоплю. Я перевожу кавуни. Дітки, а який транспорт допомагає людям у будівництві? Так, молодці, це трактор, підйомний кран, екскаватор. Пограємо з вами ще одну дидактичну гру «Хто я?». Хто кермує літаком? Правильно, льотчик. Хто кермує вертольотом? Правильно, пілот. Хто кермує автобусом? Молодці, водій. Хто кермує потягом? Вірно, машиніст. Сьогодні, малятка, ми розмовляли з вами про транспорт. Цікаво вам було? А на якому б транспорті ви хотіли б працювати? Розкажіть мені. Чекаю ваших відповідей. До нових зустрічей, мої хороші!